Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги піксельну маску. Це ідеальний аксесуар для карнавалів, фестивалів, Геловіну, Різдва та інших святкових подій. Маска поєднує стильний дизайн із яскравим підсвічуванням, що створює ефектний образ, особливо в темний час доби. Вона виготовлена з легкого та міцного матеріалу, що забезпечує комфортне носіння. Завдяки вбудованому світлодіодному підсвічуванню, яке працює від батарейок, вона випромінює м'яке світло, доступне в кількох режимах. А завдяки простому механізму керування їх дуже легко змінювати.